Пані Ірино, вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, що то за якісь засекречені документи оцієї містобудівної реформи? Що там приховують, що секретять, що за підводні камені і течії?
Ну, глядачі мають розуміти і слухачі, що у нас зараз питання чесної відбудови стоїть дуже гостро. Ресурси з-за кордону будуть іти колосальні. Ну і, звичайно, є група людей, яка би дуже хотіла цими ресурсами поживитися. А для того, щоб ними для них поживитися якісно, а для країни неякісно, треба придумувати, ну, якісь правила, які вигідні їм і недоброчесним забудовникам. І от проштовхували так звану містобудівну реформу, бо я словом реформа це не можу назвати. Головною лобісткою є голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, вона провідний автор, і вона ж зараз голова комітету профільного, який в Верховній Раді цей законопроєкт розглядав. В грудні місяці минулого року всі громадські організації профільні били в набат і казали, що процес відбувається непрозоро, тексту законопроєкту ми не бачимо, що тягнуть, невідомо. Але все ж таки в Верховній Раді завдяки голосам держзрадників протягнули це питання, колишні ОПЗЖ помогли, бо так голосів не вистачало, навіть слуги за таку ганьбу не хотіли голосувати, їм довелося добирати. І ми ж дуже хотіли подивитися, як відбувається засідання комітету, як відбувається обговорення того, що ми, в принципі, не бачили і не могли якісно вивчити перед голосуванням. І дві стенограми ніяк не були оприлюднені впродовж оцих всіх місяців на сайті. І от нарешті вони з'явились в публічному доступі. Одна з двох, правда, другу ще ми шукаємо. Партія народовладдя оприлюднила її, через джерела дістала, бо офіційно сказали, що документів нема. Ми переговорили з нардепами, нардепи підтверджують, що це дійсно та ж сама стенограма, тобто, виходить, документ є, його від суспільства приховують, і там чітко прочитується одна лінія. Навіть «Слуги народу» говорять голові партії Олені Шуляк, що вони отримали документ дуже там буквально години лічені, там 2000 сторінок. Качура наголосив, що він не володіє правилами, ну і, скажімо, такими здібностями скорочитання, аби з цим всім ознайомитись, і просили дати більше часу. Але вони погнали це голосування, аби потрапити в зал. І в цей час на засідання комітету не потрапив ні громадський сектор, ні архітектори. Тобто це було в максимально таємний спосіб.
А що саме вони в тих механізмах заклали і приховали, так, щоб всі наші глядачі зрозуміли, та і ми з Оксаною тут хочемо зрозуміти, де там шахер-махер вони хочуть провести?
Просто ми розуміємо, що Європейський Союз теж не задоволений оцим законопроєктом, тобто вони ще раніше радили президенту Зеленському не підписувати та в жодному випадку, бо я нагадаю, що цей документ мав би зробити оцю систему містобудування прозорою, так, щоб всім все було очевидно, щоб Були компанії, підрядники, які відбудовують, так, але щоб над ними теж був контроль.
Ветувати? Та. Угу.
Але тут позалазили якісь нюанси, і, відповідно, так, хто зможе це контролювати потім, власне, відповідно, кому буде вся влада належати, в яких руках це буде зосереджено, якщо цей законопроєкт буде виглядати в кінцевому результаті так, яким є зараз?
От ці нюанси я якраз розпитую в пані Ірини. Що там за нюанси?
Ну, дивіться, єдині, кого допустили тоді на засідання, по суті, з секторів, одразу, це були забудовники. Тобто, по суті, законотворці, які мали врахувати і думку громадського сектору, і думку органів місцевого самоврядування, і думку архітекторів, і думку інших сторін, по суті, зробили жорсткий перекіс в бік забудовників. Ну, і ви розумієте, що для забудовників активісти, ну, це завжди, ну, такий неприємний елемент, який їм заважає будуватись там, де вони хочуть, як вони хочуть, а вони би хотіли робити все безконтрольно. Так от, громадський сектор, громадськість простих мешканців міста, ну, цей закон не наділив ніяким функціоналом, щоб ми могли захищати той простір в містах, де ми живемо. Так само органи місцевого самоврядування, вони так само перестають впливати на цей простір. Тобто, по суті, забудовник може робити, що хоче. Ну, і там відбувається відвертий сколіоз в бік профільного міністерства, і, ну, по суті, функції контролю перебирають вони. Ну, це абсолютно незбалансована система, і ви можете скільки завгодно проголошувати цифровізацію, діджиталізацію, ну, воно так не працюватиме, коли немає балансу і не враховані інтереси різних сторін. І тут варто наголосити, що ті люди, які проповідують діджиталізацію і цифровізацію, нібито це вау, який прорив в цьому законопроєкті, вони не можуть навіть в Zoom, коли засідає комітет, підключити громадські організації, і кудись в них під час цифровізації пропадають стенограми. Ну, от такі правила.
Угу.
Пані Ірино, я маю, власне, два уточнення. Запросили забудовників, ну точно не запросили всіх забудовників України. Виглядає на те, що когось конкретного запросили і, відповідно, під когось конкретного пишуть оцей, от взяли кількох своїх забудовників і під них фактично підлаштовують цей законопроєкт.
Правильних забудовників.
Це одна річ. А друга, ну якась незалежна структура, яка буде це все контролювати, мала би бути раніше, от ці функції виконувала ДАБІ, а зараз щось би мало змінитися?
Ну, дивіться, я ж кажу, що міністерство перебирає на себе дуже великі повноваження, дуже великі функції, органи місцевого самоврядування тут пропадають. Ми розуміємо ризики, що органи місцевого самоврядування так само можуть співпрацювати з забудовниками. Там так само можуть бути корупційні ризики, але система має бути вибалансованою. Не можна віддати функцію контролю кудись в один вектор і позбавити прав громадян, органів місцевого самоврядування. Якщо держава системно проводила децентралізацію, Займається регіональною політикою. Ну, не можуть органи місцевого самоврядування випасти з цього процесу. Громадські активісти, які ходять в суди, добиваються, щоб, наприклад, не забудували там пойми річок, ліси. Ну, ми теж маємо отримати якісь інструменти і засоби впливу, тому що коли ми навіть нам пощастило потрапити на одну з таких нарад, обговорень, і там говорили про те, що от ви в Києві живете, давайте будуть ходити тільки мешканці одного району, де забудова туди. Тобто, якщо забудова буде в центрі Києва, в історичному центрі, то можуть тільки прийти ті, хто там живуть. Ну, слава Богу, ми на це вплинули, ми ще таке відбили. Але в людей в голові реально план, як максимально обмежити громадськість і активістів, розумієте?
Угу.
Ну, це нереальна історія.
Пані Ірино, я вам навіть більше я пробую це зібрати пазл докупи. От подивіться, як воно все складалося. Спочатку перший дзвіночок такий серйозний був, це коли людина, яка призвела зараз до великого нового китайсько-українського скандалу, я про радника голови Офісу президента Подоляка. Цей відомий свого часу журналіст Пінкабєжець, який стрибав по пеньочках Януковича, наговорив багато цікавого, особливо в розмові із хорошою русською Латиніною. Він тоді казав, що ай, погана реформа місцевого самоврядування, бо люди в нас не такі, не готові вони на місцях брати і користуватися цією реформою і владою. Тому треба, особливо в час воєнний, все в центр, в центр. Це був перший дзвіночок. Другий дзвіночок – це оця ініціатива, а давайте ми зараз всі податки на доходи фізичних осіб заберемо з громад в центр, бо тому що війна, так вони говорять. І от тепер третій варіант, а давайте будемо будувати так з правильними забудовниками там, де надо, і щоб ніхто нас не контролював. Ну, я вже не говорю про те, що вони витворяють з тою Державною аудиторською службою і постановою Кабміну, коли взагалі ще до підприємців гоп-стоп, маски-шоу роблять. Знаєте, там оцей свіжа практика, що все, що ви заробили, ваш прибуток віддайте теж в центр. Виходить так, і по грошах рука заграбаста, і по місцевому самоврядуванню просто під корінь б'ють. Не здається вам, що це системна атака?
Ну, дивіться, тут маємо справу з державою, яка перебуває в часи війни. І найгірше, що може бути, це коли ми втрачаємо права, свободи, функції контролю. Ви ж бачите, що зараз ми не можемо збиратись на якісь масові акції протесту. Вертикаль посилюється. Так, в часи війни зрозуміло, що Вертикаль має посилюватись, але мають бути запобіжники, які стримують. І тут громадське суспільство має боротися, і я думаю, що будуть реагувати наші західні партнери. Якщо говорити про містобудівну реформу, ви вже згадали рішення Європарламенту, це дуже чіткий сигнал. І як би там не ходила голова партії «Слуга народу», не проповідувала, що її законопроєкт 5655 найкращий, що б вони не робили, ну тобто я думаю, що вже західні партнери запобіжники виставили. Просто доволі сумно, що ми могли зупинити це все в грудні, показавши нардепам і суспільству, що от яка є позиція, наприклад, НАЗК. НАЗК не дало свою позицію вчасно. Подивіться, яке обговорення навіть нардепи «Слуги народу» говорять, що не могли якісно вивчити ці 2000 сторінок законопроєкту, понад 2000. Ми могли б на це вплинути. І зараз, на жаль, ми маємо ситуацію, коли публічно реагують міжнародні партнери, і ми через відсутність цієї прозорості і контролю з боку громадян втратили можливість запобігти, ну, таким речам.
Угу.
Це доволі неприємні речі на рівні.
Так, пані Ірино, буквально секунда, просто скажіть, рух «ЧЕСНО», він ж звертався до спікера Верховної Ради, до Стефанчука, з службовим розслідуванням, ідеєю. Щось відповіли вам з кабінету Руслана Стефанчука?
Пан Стефанчук нам не відповів. Ми дійсно хочемо розуміти, чому немає стенограм. Суспільство має прекрасно усвідомлювати, що зараз Верховна Рада працює в закритому режимі.
Угу.
На комітет відповіді немає.
Але відповіді ви не маєте. Дякуємо вам, пані Ірино. Непроста розповідь, непрості речі, а схематоз ніколи не був простим.